Друзі, вітаю! В Південній Кореї спроба зміни влади. Спочатку президента намагалась відправити в імпічмент. Президент вводить військовий стан, блокує парламент, не пускає депутатів. Далі депутати прориваються, <laughs> знімають військовий стан і все ж таки намагається відправити президента в відставку. Президент виступає за Україну, трошки його ловили, правда, на корупції. Дружина купувала супердорогі сумки, точніше, їй дарили прибічники його партії. Ну, а лідер опозиції, який намагається це зробити, гірше. Що може бути гірше, ніж корупціонер? Правильно, корупціонер, який працює на Росію. Е, зустрічався з росіянами цей опозиціонер, любить Росію, хвалить Росію, мав закриті зустрічі, мав відкриті зустрічі. Одним словом, іде велике протистояння. Поки Туреччина намагалася відтиснути Асада і росіян для того, щоб повигідніше продати акції Ердогана Трампу, мовляв, дивись, ми можемо бути тобі корисні тут, то в Південній Кореї почалися спроби змінити владу. Як це впливає на Україну? Тому що я вам розповідав інсайт, ми літали в Корею, наш міністр оборони, ну от, про це ще в пресі немає, але типу не змогли підписати контракт. Тим не менше, південнокорейці наші союзники. Загалом, чи може це перерости в зміну влади? Бо, знаєте, там зараз уже збирається непогана площа біля парламенту, і багато хто вже й не проти там побитися через те, що їх не пускали, вони зараз там отримують своє, ще не підтягнулися прибічники президента. Одним словом, як казали старі британські професори, громадянська війна – це теж війна. Вона комусь треба і хтось її намагається туди закинути. Підпишіться на цей YouTube канал, я зараз все розкладу по поличках, що відбувається в Сеулі, що відбувається в Південній Кореї. Але для цього треба, щоб ви поставили вподобайку, щоб ви підписались на канал. Друге, щоб ви зробили донат для наших хлопців із ГУРу. Купуємо бойові морські човни. Ну, знайте, що ніхто, крім наших військових, так не проводить ефективну деокупацію української акваторії та території, як наші військові. Тому, будь ласка, сто, двісті, п'ятсот гривень. Не вон, не доларів, гривень. Даємо гривні, хоча на PayPal можна і долари. Бо а, проблема зараз з вонами, нестабільність в країні просто взірвала ринок криптобіржі. Ви знаєте, що Південна Корея є одним з найбільших гравців на ринку крипти, і якраз таки ця політична нестабільність призвела до того, що просто біржа вибухнула. Ну, в переносному значенні з точки зору росту цін та фінансів. Друге, що зараз там відбувається, президент намагався блокувати парламент, оголосив воєнний стан. Таке відбувається, але не дуже часто. Останній раз це було сорок років тому. Ну, от, чотири рази загалом за, істо... за е, історію Південної Кореї, розділеної Кореї, так, це відбувалося. Ну і, власне, президент не хотів іти в відставку через те, що опозиція, яка намагалась просто максимально блокувати його дії, відправляли в відставку міністрів, відправляли в відставку його представників, заважали судовій системі. Загалом ви знаєте, що в Південній Кореї супервпливові прокурори, прокурор там всьому голова, може будь-кого посадити. Ну і, власне, опозиція цькувала прокурорами партію влади, президенту, який прийшов до влади в двадцять другому, до речі, там один термін, п'ять років і все, типу, вони ці висновки зробили, щоб кандидати не брехали, що я йду на один термін, а потім тихенько планували другий. Там все нормально з цим. Раз прийшов, побув, подякував державі і пішов служити. Ну от, тому зараз він двадцять другий, зараз уже, ви бачите, на носі двадцять четвертий, заходить двадцять п'ятий, ну вже пора ж готувати <laughs> виборчу кампанію. Ну і, власне, опозиція, яка шатала просто його як могла, вона має більшість в парламенті. Ну і президент з позиції андердога намагався заблокувати їхні спроби відправити його в відставку. Чому це відбувається? Опозиція почула нюхом, що дивіться, яка обстановка. Північна Корея дружить з Росією. Лідеру опозиції Росія подобається. Прийшов Трамп до влади, треба захватити собі владу у себе. Ну і почали хитати. Для нас це не дуже добра історія через те, що будь-яка нестабільність в наших партнерів, навіть які не дали з першого наскоку зброю, все рівно негативно для нас. Тому що якщо приходить проросійський кандидат, то потім вийде так, що Південна Корея взагалі перестане бути потенційним союзником. Нагадаю, наша пропозиція корейцям – двадцять мільярдів доларів ми їм даємо за п'ять років, а вони нам дають зброю. Повне переоснащення. Корейські хаймарси, корейські танки, корейські якраз таки різні види зброї, в тому числі артилерія. Для чого? Для того, щоб оновитися. Вони підходять повністю під американські стандарти, поляки собі такі вже закупили. Ну, от, ну і ми прийшли, так само попросили. Скажімо так, можна провести другий тур переговорів, можна провести третій тур переговорів, в будь-якому випадку качнути їх можна. Більше того, не погоджуються вони по простій причині, Трамп не дав команду, а без Трампа вони нічого зробити правильно не можуть. Ждуть, поки Трамп дасть відмашку. До чого я це веду? Що зараз ця спроба качнути наших, скажімо так, більше схильних до нас партію влади може призвести до того, що наступні наступники, давайте так, хай будуть попередники і наступники, а можуть якраз таки не бути до нас лояльними від слова взагалі. Ну, але знову ж таки, більш непередбачувана політика, ніж в Україні, це тільки в Південній Кореї. Мати такого навіженого сусіда у себе на півночі і ось так безвідповідально себе вести всередині, що владі, що опозиції, зрозуміло, що виглядає дуже-дуже сумнівно.
Ну і дивіться, будь-яка спроба зміни влади, наприклад, опозиція президента вже вважає нелегітимним, зараз мають десь скоро виставляти на імпічмент його кандидатуру. Поліція і військові покидають парламент, вони його блокували, бо був військовий стан. Але оскільки депутати правдами і неправдами пролізли в парламент, ну от все-таки, знаєте, знання закону і перешкоджання <laughs> депутатській діяльності карається і серед військових. Одним словом, залізли в парламент, розблокували, проголосували, martial law, да, типу військовий стан зняли, зараз якраз готуються голосувати відставку президента. Ну, знову ж таки, може бути виконуючий обов'язки президента, можуть назначити вибори. В будь-якому випадку нестабільність. Плюс же ж президент, якого ось так через силу відправляють в відставку, правильно теж а, буде вважати, що відправили нелегітимно, теж почне качати. Від цього виграє в першу чергу Північна Корея, в другу чергу виграє Росія, в третю чергу виграє Китай. Захід програє, це один з ключових союзників. Ну і в таку політичну нестабільність зазвичай, як говорить нам книжка з політики, от, вигідно, коли сусіди дурні починають нападати. Коли приходить слабкий кандидат або коли приходить кандидат, до якого є питання щодо легітимності, логічно сусіду треба нападати. Ну ось така історія може бути і з Північною Кореєю, яка вирішить скористатися нестабільністю Півдня. Ну, буде це чи не буде, зараз ми побачимо. Я думаю, скоро я ще вийду до вас на зв'язок, розповім, що ж там відбувається. Там зараз друга ночі в Південній Кореї, але ніч там точно гаряча. Найголовніше, щоб вона не була Варфоломієва, через те, що дійсно пристрасті там дуже сильні, південнокорейці в політичному плані дуже емоційні, теж свої олігархи, свої чеболі, ну, от компанії, так, олігархічні, сімейні. Ну і теж депутати там люблять помахати кулаками, але, повторюсь, махання кулаками, коли на тебе націлені тисячі північнокорейських гармат, і коли тобі треба допомагати Україні, а нагадаю, що саме опозиція блокувала виїзд, опозиція блокувала виїзд їхніх військових на нашу територію, які мали допомагати розшифровувати, ловити, шпигувати, ну от, і допомагати загалом боротися проти північнокорейців, саме опозиція заблокувала. Ну, знаєте, така собі Юля Тимошенко часів дві тисячі восьмого року, коли блокувала Ющенку допомогу Грузії. Пам'ятаєте, коли Ющенко відправляв, а вона блокувала. Ситуація насправді дуже схожа. Але ви, ну, типу, лідерка опозиції, яка е, контролює Кабмін, викидає там кандидатів Ющенка, ну і, власне, щоб Ющенко не робив прозахідно-продемократичного, вона напівлатентно грає проти нього. Дуже схожа ситуація. Ну і, власне, зараз ми бачимо це в Південній Кореї. Але бачимо, що після цього приходить війна. Ну от корейцям треба бути з цим дуже-дуже на поготові. Ну от, вони ще скликають зараз раду національну, Національна рада поліції, ну от такий внутрішній силовий орган. От, військові вертольоти літають по місту, по місту їздять броньовані автомобілі, військові начебто відійшли від парламенту, парламент забитий протестувальниками, журналістами і самими депутатами. Ну от, але зараз якраз ми бачимо, що ще немає виставленого на голосування імпічменту президента. Ну, але ця історія точно витає в повітрі. Друзі, це вся інформація, яку ми зараз бачимо. Нагадаю, що громадянська війна – це теж війна, і тут до цього треба дуже серйозно ставитись. Вона добре, що не почалася, і дай Боже, щоб вона і, і не стартувала, і імпічмент теж нам дуже невигідний. Ну от, в будь-якому випадку бачимо те, про що казав Залужний, це уже третя світова. І тут, коли, щоб зірвати допомогу Україні, починають качати в Кореї, виглядає, ну, не дуже прикольно. В будь-якому випадку до цього всього треба бути готовими, і бачимо, що протистояння йде просто на всій планеті. Друзі, підпишіться на цей YouTube канал, поставте, будь ласка, дзвіночок, поставте лайк, порекомендуйте друзям, але найголовніше – підписка та донат. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!